Однією з підстав відстрочки для мобілізації є категорія військовозобов'язаних, які є опікунами осіб з інвалідністю, визнаних судом недієздатними. Що ж потрібно врахувати при зверненні до суду за встановленням опіки над повнолітньою особою? По-перше, особа, над якою встановлюється опіка, у разі визнання її недієздатною, повинна бути не просто хвора, а внаслідок стійкого психічного розладу не здатна усвідомлювати значення своїх дій та керувати ними. Цей факт встановлюється висновком судово-психіатричної експертизи. Якщо у особи просто хворі ноги, або вона почувається погано, як деякі запитують на консультаціях, це не буде підстава для встановлення опіки. По-друге, суд встановлює опіку за поданням органу опіки та піклування. Тож перед поданням заяви до суду потрібно спочатку звернутися із заявою до органу опіки разом з відповідним пакетом документів. По-третє, опікун призначається переважно з осіб, які перебувають у сімейних, родинних відносинах з подопічним, з урахуванням особистих стосунків між ними, а також можливості особи виконувати обов'язки опікуна. Тому у зверненні до органу опіки обов'язково потрібно звернути увагу на доцільність призначення опікуном саме вас. Інакше суд може відмовити через незазначення цього у поданні цього органу. По-четверте, строк дії рішення про визнання фізичною особою недієздатною визначається судом, але не може перевищувати 2 років. По-п'яте, після отримання рішення суду опікун повинен звернутися до органу опіки і піклування і надати додаткові документи. Таким чином, для призначення опікуна потрібно пройти доволі складний шлях та мати правильно складений пакет документів.